Одяг та взуття, дитяче та доросле, різних розмірів та фасонів. Асортимент сподобався, розповідає відвідувачка магазину Олена. Дещо з речей жінка обрала.
От свекрові я взяла все. Я знаю, що їй підійде і по цвету, і по возрасту.
Зранку прийшла до магазину Катерина. Про відкриття, говорить, дізналась з чату О С Б Б. Жінка – мати трьох дітей. Сьогодні прийшла обрати речі для двох синів.
Кофточки, курточку дивимося на дитину, ще штанішки хочемо подивитися, ну, що з обуві, все як, ну, для необхідності.
Не з порожніми руками вертається додому й Даніїл. Приходив з мамою. Речі взяв не лише для себе, а й для інших членів родини.
Дізнався я від мами і прийшов з мамою. Для дітей там іграшки деякі, машинки, для себе е, штани і футболку з длинним рукавом, е, куртяки для малих.
Ініціатива відкрити перший соціальний магазин одягу належить Херсонському хабу, розповідає його координатор Роман Головня.
Ця ідея виникла як результат того, що багато до нас і самих херсонців, українців, і з-за кордону зверталися з тим, щоб надати гуманітарну допомогу у вигляді одягу, у вигляді взуття, ну і інших предметів особистого побуту. Я дав оголошення в соціальних мережах з приводу того, що от плануємо відкрити такий магазин, хто готовий долучитися, долучайтеся. Відгукнулось багато людей.
Серед тих, хто відгукнувся, і Людмила Зиріна. Вона безкоштовно надала приміщення для магазину.
Тут був е, магазин секонд-хенд, і вони виїхали, тому приміщення осталось м, вільним, і думаю, що воно буде стояти, як я можу допомогти, допомогти городу.
Речі передавали з інших регіонів та приносили самі херсонці. Назбиралось чимало. Розвішували та розміщували їх у магазині два дні понад десяти волонтерок Херсонського хабу. Працюватимуть дівчата в магазині і надалі. Серед них Ольга Сичова.
Друзі запросили і просили допомогти. Ми прийшли, і дуже добре, що ми тут є. Це добре допомагати людям в такий важкий час для нас.
У день відкриття до магазину вишукувалась черга, тому потреба у речах тут є завжди. Передати їх може кожен. Головне, одяг має бути цілим, чистим та випрасуваним.
Ми будемо дуже раді, якщо нам будуть присилати речі. Є потреба в дорослих речах, у взутті є потреба, у білизні є потреба.
Ми можемо її отримати новою поштою, але тут тільки якщо вони її оплатять. Да, оплатять, да. І ми зможемо її забирати, також сюди привозити і роздавати. Також можна приносити сюди одяг або сюди, або на кінотеатр «Міленіум».
Соціальний магазин працюватиме з понеділка по п'ятницю з дев'ятої тридцять до чотирнадцятої. Ініціативу поширюватимуть, говорить координатор Херсонського хабу Роман Головня. Тому у Херсоні за потреби можуть відкрити ще кілька таких магазинів. Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон.